Друзі, всім привіт! Вирішив сьогодні вибратись до лісу, подихати свіжим повітрям, прогулятись і, думаю, заодно зніму для вас відео про американський сухпайок для цивільних. Тобто цей сухпайок не військовий. В Америці колись була катастрофа і такі сухпайки роздавали людям, а зараз як гуманітарну допомогу передають нашим Збройним силам України, за що велике дякую. Ну що ж, я буду зараз починати огляд цього сухпайка, а вас попрошу підписатись на канал, написати коментар та поставити лайк. Хочу почати з того, що сухпайок зроблений так, так само, як і в наших українських, з такої, з такого матеріалу, що ви його просто руками не розірвете, і е, він, виходить, сюди не пропускає вологу. Ось, це меню номер три, їх взагалі, по-моєму, є чотири, у мене є їх три штуки. Не пам'ятаю вже, які менюшки саме, але три сухпайка в мене є, я думаю, так кожне відео, якраз буде три відео окремо про кожне меню. І так, давайте будемо розривати цей пакет. Всередині ще один ось такий пакетик, в якому місці дуже багато різних продуктів. Ну, давайте дивитись, що тут є. Збираємо це в сторону. Так, ось такі от папірці. Зараз розберемося, що це таке. Так, що у нас тут виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім продуктів. Ну що ж, ось такий у нас набір продуктів в цьому сухпайку. Давайте почнемо з ложки. Відкриємо, подивимось. Так, ось така ложка пластмасова. До речі, дуже гарної якості. Так, що у нас тут? Сірники, сіль та перець і цукор. Ось такий шматок паперу. Так, візьму одразу перекладач і будемо перекладати. Так, це волога серветка і червоний перець мелений. Ось в таких маленьких пакетиках. Єдине, що ось тут є сірники в наборі, але я трохи не розумію, для чого вони тут, бо немає де гріти, тобто немає нагрівача. Так, давайте ще перекладемо, що тут на цьому папері написано.
Та-та. Добовий раціон, овочеве рагу від Сполучених Штатів Америки. Нагрівача немає, але є сірники. Якщо є якийсь посуд, то можна розпалити вогонь і підігріти. Так, ну що ж, будемо починати. Давайте з основних страв, я так розумію, ось цих зелених пачках. Тут нічого не написано. Давайте будемо дивитися. Я так розумію, це і є це овочеве рагу. Зараз перекладемо ось таку мисочку. Ось така виходить порція, досить велика. Бачу, що тут є кукуруза, рис, напевно, м'ясо і спеції. Ну, давайте пробувати. Ну, таке. Їсти можна, звичайно, але рис такий ніби трохи недоварений. Не вистачає солі, перцю. Напевно, тому і поклали окремо. Ну, в принципі, нормально. Головне, велика порція така, прям можна наїстись. От, підсолити, підперчити і буде супер. М? Щоб його нагріти, чуть-чуть, щоб воно закипіло, щоб цей рис доварився. І взагалі супер. Давайте тепер спробуємо іншу страву у такій самій пачечці зеленій. Я вже, напевно, ось так перемнув все. Єдине, що погано, що тут нічого не написано і ти не розумієш, що це. Так, тут є такі зубчики, відкриваємо. Така сама порція, але це вже йде не рис, а пшенична каша. З овочами, видно так само е, кукурудзу, моркву, і вона вся в такому е, томатному соусі. Давайте тепер спробуємо.
Хоч це і пшенична каша з картоплею разом вареною. Вона така вже не суха, як та страва була, така більш зволожена, ну так само її ще нагріти. І взагалі супер. Тут виходить десь один до одного картопля і каша пшенична з овочами в томатному соусі. Оце дуже прикольно. Я вам скажу, це, це прям смачно. Да, добре зробила. І дивіться, які порції. Якраз цих два зелених пакетики, я так розумію, це два основних блюда. Там пообідати і повечеряти. Якраз то, що треба. І так, далі у нас ось такі якісь круглі брикети всередині. Давайте одразу перекладемо, що це. Так. Це в нас хлібне печиво шістдесят два грами. Ну, давайте подивимось. О, це прикольно. Давайте тепер його спробуємо. Ну, таке дуже схоже до вівсяного печива. Ну, дивіться, яке воно велике. Воно вже йде з цукром, таке солоденьке. До якогось чаю. Не знаю, тут чаю не було. Є якісь напої, зараз ми подивимося, що це. Ну, печиво прям смачне. Солодке до чаю супер. Так, далі у нас ось такий маленький пакетик. Це strawberry джем двадцять вісім грам. Якийсь полуничний джем. Зараз відкриємо його. І ось так на печиво спробуємо його. Розмастимо. Давайте спробуємо сам джем. Ну, таке полуничне варення. Солодке тільки дуже. Ось так з печивом, то, напевно, буде занадто солодке, бо печиво саме досить солодке. І цей джем, він взагалі. Не вистачає тільки напоя. Я так розумію, що тут і немає взагалі нічого такого. Далі візьмемо ось таку пачечку, вона так добре запакована. Тут повітря взагалі немає. Перекладаємо. Так, тостер, коричневий, цукор. Нічого не зрозуміло, давайте відкривати, будемо так дивитися, що це таке.
Так, всередині ще одна упаковка. Ага. Це у нас такі ніби як галети, але вони м'які. Розірвемо з якоюсь начинкою. Давайте спробуємо це печиво чи галету, не знаю, як правильно сказати. М'яке. А всередині ніби як такі горіхи перебиті. Така якась штука. Горіхи, какао, ніби як якесь варення, так все перебили і все печиво поклали. Також дуже солодке. Але ми давайте будемо переходити далі, бо таке печиво без чаю просто нереально з'їсти. Переходимо далі. Так, це в нас овочевий крекер. Скільки тут? сто... А, тридцять дев'ять грам. Так само запакований, що тут повітря взагалі немає, так плотно. Ага, ну це вже, напевно, галети йдуть. Ось такі сухенькі, з якоюсь приправою бачу. А овочеві, можливо, з якимись томатами. М, ну це прикольно. Таке, як у нас е, крекер з сіллю. Ну, слухайте, я от скільки вже всього з'їв, такого, що прямо воно не смачно, не було ще нічого. Єдине, що в першому блюді там рис був трохи недоварений, такий суховатий. А так сухпайок прям добротний. Ще у нас є ось такий пакетик. Якесь таке м'яке, видовжене щось незрозуміле. Дивимось. А, арахісове масло. У цьому сухпайку дуже багато солодкого. Арахісове масло. Ну, така добряча порція. Давайте я ось так на тарілочку викладу. Давайте спробуємо. М.
Це крута штука. Буває таке, що арахісове масло, воно прям таке жирне, як масло, а це прям таке смачне. Ну що ж, залишилась у нас ще одна пачечка, остання. Так, що це у нас тут? Вівсяне печиво. Ще одне печиво. Дуже схоже до того, що було перед цим. Воно таке досить тверде. Це звичайне вівсяне печиво, але всередині йде вівсянка, яка така, типу, суха. От ви його їсте, і під зубами попадається суха вівсянка. Ну, не дуже прикольно, але по смаку супер. Ось, в принципі, і весь сухпайок, начебто дуже прикольний, харчовий. На добу реально цього хватить, але до цього сухпайка потрібно брати якийсь чай, каву, якийсь напій, бо дуже багато солодкого. Просто так з'їсти таке солодюче таке печиво, ну, нереально. Ну що ж, друзі, ось таке у мене вийшло відео про американський сухпай. Мені особисто він дуже сподобався. Єдине, що не вистачало напоїв і багато солодкого. Обов'язково пишіть в коментарях, чи він вам сподобався, чого там не вистачало. Наступне відео буде про такий самий сухпай, але меню номер один чи два, я вже не пам'ятаю, які у мене є, але три штуки є, то будуть огляди на всі три. От. Не забувайте також ставити лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока!